Ліна Костенко.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорни,
Маруся Чурай. Уривок двадцять другий. Сповідь Марусі Чурай. А як згадаю, Боже, як згадаю, таку печаль у серці розгойдаю, ту нашу ніч, ту ніжність, той порив, все, що тоді мені він говорив, ті поцілунки наші вогняні, вони горять, як тавра на мені.
на вечорни, дівки чарівні. Котра дівчина чорні брови має,
Які тоді були ми безтурботні, який він був ласкавий і палкий, а вже в Полтаві набирали сотні, а вже Хмельницький завзивав полки.
котра дівчина усі чари знає.
Давно копита відгучали, уже пропав за ними й слід. Уже дівчата докучали, чого чекаєш стільки літ? Ти бач, яке життя настало, чекай, літа свої спини, та й будеш, дівка, перестарок, як він повернеться з війни. А я піснями біль тамую, увечері, бувало, сидимо, задумаюсь, затихну, засумую.
Цвіте терен, цвіте терен, на цвіт опадає,
Пряду печаль, співається само. Повій вітре буйнесенький, звідкіль тебе прошу, розвій вітре мою тугу, що на серці ношу.
то в любові не знається, той горя не знає,
А вечір довгий, хуртовина струже, дівчата гомонять про те, про се. В розмові я сказати б то не дуже, а в пісні можу виспівати все.
то в любові не знається,
Співалося, а ті все не вертались, що засвіт встали в похід з полуночі.
той горя не знає.
Слова самі на голос повертались, як сльози навертаються на очі. Мартин Пушкар додому відпустив свій полк полтавський в п'ятдесятім році, щоб кожен собі добре погостив, але щоб так із шаблею при боці. Часи були непевні, лиховісні, як хмари в небі купчилась війна. А це кохання почалося з пісні, могло урватись тільки як струна. Любились ми, не крилися. У мене душа було піснями аж бринить.
Цвіте терен, цвіте терен, на цвіт опадає,
У цій любові щось було священне, таке, чого не можна осквернить. Одне одному світ як зав'язали, в осокорах стояли до зорі, все бачили, ні слова не сказали, враз посмутнілі наші матері.
хто в любові не знається, той горя не знає.
Було, питаю, ну чого ви, мамо? Він вам як син, тепер він буде зять. А в неї очі, наче за туманом, так, мов чогось хотіла б не сказать. Усе журилась, не було б то мати. Мені чого, мені щоб добре вам. А тут іще почав у нас бувати син Остряниці Якова Іван. То в монастир з полковником проїде, то в хату зайде, поспита води. А то колись провідала я діда Галерника, і він прийшов туди. Посидів трохи, та й пішов так мовчки, таки суворий, очі крижані. Грицько був красень, очі, як терночки. А цей мовчить і блідне при мені. А слово скаже, з пам'яті не викинеш. А більш мовчить, не щедрий на слова. Таке обличчя зразу й не звикнеш, різке, як меч, тонке, як тятива. Та ще й в очах таке щось незбагненне, що в мене часом думка промайне, чи, може, він щось має проти мене, чи, може, він ненавидить мене, то й хай собі, мовчанки не порушу.